Доброго дня всім, я нарешті з вами. Сьогодні я нарешті також відкрию сезон Весна-2025. Ну і серед сьогоднішніх фаворитів очікувано у нас буде саркосцифа. Або ельфійська чаша, яку називають в народі. Ну, може, ще якось називають, я не знаю. Пишуть, гриб смачний. Але у мене є свій досвід споживання його. Кілька років тому я назбирала цих грибочків, надивилася ж рекомендації, що це досить чудовий гриб, назбирала і вирішила приготувати їх банальним, звичним, сільським нашим способом. Тобто я їх відварила, мабуть, хвилин так з 15 і піджарила. Коротше кажучи, на смак це була газета. Не питайте, звідки я знаю, яка газета на смак, тому що глибоко в душі ми всі знаємо, або якщо не знаємо, то десь там догадуємось, яка та газета на смак. Тому що в дитинстві у всіх були бабусі, які жарили пиріжки, замотували ці пиріжки в ті ж самі газети, вони розмокали і так чи інакше випадково із тими пирожками ми хватали і шматочок газети. Але то не суть. Це вже я трошки відхилилася від грибної теми. Будемо шукати грибочки. Не знаю. Можливо, сьогодні я також, якщо вдасться, назбираю трішечки і спробую приготувати їх так, як це вже рекомендують більш досвідчені в цих питаннях люди. Можливо, я трішечки зміню свою думку відносно цього грибочка, але на даному етапі в мене до них відношення саме таке. Це газета. Тому шукаємо ці грибочки, збираємо їх і будемо дегустувати знову. Ось в такому гарному місці. Я вже в цьому лісі була. І взимку я тут вешталася. Моя дорога он туди. За заростями ліщини, там є осики, будемо бродити. А тут під соснами у нас наростає ось таке щастя. Молодесенькі є. Коротше кажучи, природа прокидається, все прокидається, пташки співаються, не може не тішити. Я дуже задоволена, дуже щаслива. Коротше кажучи, дуже багато я сьогодні розмовляю. <laughs> Треба йти шукати гриби. Гарно.
Ну і тут знайома по гастрономічним якостям уже дрижалка. Я це щастя взимку куштувала, воно було морожене. Такий холодець. Цікаве таке. Ну і взимку воно виглядало трішечки ефектніше. Дрижалка продовжує займати свої позиції. Тинь-тинь-тинь. Тут поцвірок маленький. Є. Цікаво, яка вона, коли не морожена. Спробуємо. Що ж, ексклюзивно і вже точно востаннє я ще раз спробую дрижалку. Той же клей, тільки взимку був смачніший. Угу. Не знаю, корисне воно чи ні, але це було востаннє. Ой, ось які мацьонічки. Я навіть не знаю, чи варто їх взагалі такі чіпати. Такі маленькі, маленькі, гарненькі, гарненькі. Можливо, сьогодні я й не назбираю нічого, а прийду наступного разу, коли це щастячко підросте, і потім вже назбираю їх для своєї дегустації. Тому що сьогодні щось вони ще дуже-дуже-дуже малесенькі. Ну, величенька, але ж скільки я таких величеньких знайду сьогодні, це питання. Тому хай ці мацюньки поки що підростають. І тут ось. Так. Дивіться, яка краса. І, до речі, ж кажуть, що саркосцифа росте лише в екологічно чистих зонах. Тому це такий собі індикатор того, в наскільки чистому регіоні ви проживаєте. Такі хороші, такі гарнесенькі. Боже, я така рада, що я нарешті вибралася до лісу.
Тут є струмочок. Ось трутовички. Гарненькі. Мені сьогодні все гарненьке. І навіть оленячі какулі сьогодні особливо гарненькі. А тут мені на очі трапилося. Що нам тут трапилося? Іудине вушко. Про цей грибок я вже впевнено можу сказати, що гриб смачний. Ага, і ось іще. Такі малесенькі такі є. Ну, я думаю, не варто пояснювати, чому саме вухо, бо саме на нього цей гриб і схожий. А що я бачу тут? Молодесенький. Це взагалі дітвора. О, це вже постарший дядько. Да, я їх сьогодні навіть персоніфікую. Як бачите, наступного разу, коли я сюди прийду, то я не лише саркосцифи назбираю, а ще й цього добра. І може я це все заміксую, і вийде дуже-дуже непоганий коктейль. Ой, краса яка! Не можу ще не зняти з цього ракурсу, бо виглядає це все просто неймовірно.
Весна. Знову, як неочікувано. Тінь-тінь. Уже третя на сьогодні. Дзз. Він по гостям, походу. Голосає. Такий погризаний. Отже, сьогоднішня наша вилазка підійшла до свого логічного завершення. Які висновки ми можемо зробити сьогодні? Грибний сезон однозначно розпочато. В лісі вже є чим поживитися. Якщо маєте час і любите це діло, то біжіть до лісу, ви там однозначно щось знайдете. Я дякую вам за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі у наступних відео.